Богом благословенного літнього суботнього ранку, дорогі наші глядачі. Нинька ми з вами будемо готувати, не скажу щось особливе, дуже просту річ, банальну, але по новому і по цікавому рецепту. Багато з вас, напевно, вже може і готували. Сьогодні ми дамо відповідь, альтернативну відповідь, українську, галицьку відповідь японським заморським сушам. Отже, ми зготуємо фаршировані кабачки а-ля суші. Для того ми будемо брати, так як ми завжди фаршируємо, любимо фарширувати овочі рисом із м'ясом, це буде наша основа нашого фаршу. Також для того ми беремо, дамо ще цибульки, дамо яйця, перцю, сіль, помідори, сметана і бажання створити щось смачненьке для вашої дорогої родини. Отже, дорогі наші кулінари, беремо кабачки. Я взяв спеціально, як ви можете побачити, два кабачки, два види кабачків, тонкий і довгий, і досить такий спілий, зрілий. Можна дуже зрілий кабачок, з таким, що вже навіть з зернятами є, так було б навіть і краще. І по ходу роботи ми довідаємося, чому саме два. Ми будемо різати, оскільки ми хочемо дати таку альтернативу японським сушам, то ми будемо робити такі круглі роли. Так, більше-менше однакової. Однакової довжини, товщ... Так. І тепер серцевину звідси вибираємо тоненьким ножичком, вибираємо, врізуємося спіралевидно і вибираємо от такі от штуки. М'якоть не викидаємо. Я думаю, що до кінця програми ми ще щось придумаємо, що можна зробити буде із м'якоттю. Я навіть маю вже готову заготовку, ідею. Отже, ми вирізали отакі рулетики, зробили. Можна їх зробити, звісно, багато. Потім кожен собі кулінар побачить, скільки йому їх треба. І перед тим, як перейти до іншого кабачка, ми зробимо трошечки маленьку оптимізацію, почнемо готувати наш фарш. Для того, щоб він готувався, ми на пательню, яку ми вже включили, дамо фарш. Е, кожний, хто готує добре їсти, часто знає, що фарш до котлет, не до котлет, а до начинки, до овочів, до рису добре брати масний. Я взяв досить таку масну почеревину і, е, можна навіть сказати, хтось тут більше може є е, сала, жиру масного, ніж е, м'яса. Але то нам на руку, тому що ми не будемо вже давати масти до середини. І кладемо, щоб воно нам трошечки підтушкувалося, роз, е, розм'якло. А тим часом наріжемо цибулинку, дамо туди до середини також, щоб вона зробила свою ароматну справу у нашому фарші.
Ріжемо дрібонько. Або навіть дуже дрібонько. І так, ми дали цибулю, дали м'ясний, масний м'ясний фарш. Трошки підсолимо вже зразу. Трошки підсолимо. Трошки дамо перцю. Потім ми обов'язково дамо ще раз. І, так як я завжди люблю давати, де у нас є мелене бібкове листя. Для тих, хто не знає, лавровий лист. Можна давати м'ясний фарш всередину і сирим давати, але є одна перевага, чому краще дати такий підтушкований, тому що він під дією температури вскочиться і зробиться його менша кількість. І коли ви його запхаєте сирим у такі ролики, воно ще вскочиться, там буде зовсім маленький пшик. Тому набагато практичніше було б дати, тим більше, що смак нікуди не дінеться, залишиться все рівно всередині, тому що ми зараз його накриємо кришку, і воно буде ся тушкувало. О. О, а тепер збавляємо вогонь, чи то електрику, і нехай гріється, тушкується. Так, далі беремо, робимо інші справу з нашим кабачком. Другий, ну, я не знайшов кращого, вже пізно шукав його на базарі, а на городі ще не вродили. От, добре, такої більшої форми, більш е, повнотілим. І зрізуємо тако легко верхню частину. Легко можна здогадатися, вибираємо для того, щоб нафарширувати його також, але цілим. Тут таких два варіанти. Один такий більш панськуватий, от, порційний. А якщо готувати, наприклад, для сім'ї, для родини, для якогось велик-, більшого товариства, його можна зробити дво-, таким у великій формі. І так, з допомогою ножа, лишки, ми видовбили наші кабачки у двоякий спосіб. І зараз займаємося безпосередньо приготовкою фаршу. Дивимося, що він тут нам каже. А ми кажемо, що воно пустило свій сік. М'ясо сі вскочило вже, так як треба нам. Рис зварений, підсолений. Коли варили, закришив його цибулею, щоб він був смачніший. Дещо підсолений наш кабачок, наш фарш.
І це було би добре, щоб воно трошечки простигло, бо коли ми зараз виб'ємо сюди яйці, воно, е, яйце збіжиться і не буде тримати вже добру форму. Тому ми це на кілька хвилин винесемо на двір. Хоч там не дуже зимно, але все ж таки зимніше, як на нашій з вами кухні. І так, доки кипель, е, стигне наш е, фарш, ми е, будемо робити ще одну штуку, будемо також робити заготовку для того, щоб заправити наші, м, наші кабачки. Е, томатну таку заливку. Ну, дуже добре було б, якщо б ми з них злупили шкірку, тому ми зараз на кілька буквально секунд опускаємо в гарячий кипяток по одній помідорці для того, щоб злупити з них шкірку. Хто не знав, після легенької кип'яткової бані шкірка, як видите, лупиться як зі стиглого персика. Це для того, що як ми потремо помідору, щоб не було у нашому соусі, не було шкірок, які ми часто дуже любимо, мусимо викидати. Зараз саме час зайнятися нашим фаршем. Е, варто попробувати на предмет солі. Ну, я би трошечки ще додав. І даємо яйко. Одне і ще одне. Сьогодні, коли робив закупки, то бачили люди, що я ніс яйця по базарі, цікавилися, для чого вони є. Можете бачити, що вони пішли в нинішню програму нашу. Так, і вимішуємо. Вибачаються дуже господині, коли щось роблять руками. Але це ж ручна робота, яка набагато більше цінується, ніж зроблена якоюсь машиною чи інструментом. Як кажуть, якщо у першому акті на стіні висить рушниця, значить у останньому вона мусить вистрілити. Якщо у нас на плитці стояла е, така от гусятниця, значить вона буде задіяна обов'язково у нашій з вами програмі. І накладаємо сюди, накриваємо таким собі віком, кладемо гусятницю. А далі працюємо з решта нашими заготовками. Робимо ще так звані японські суші. Для японців основний продукт риба, то вони роблять риш з рибою, а ми робимо риш зі свининою. І так, як можемо бачити, що ми е, нафарширували наші роли, нафарширували великий кабачок і робимо соус для того, щоб залити Сметану і трошечки її розбавляємо з водою, щоб вона нам від неї, від самої сметани, щоб не свистіло в носі, то ми трохи дамо води. І заливаємо нашу, наше чудо кабачки. Накриваємо кришку і кладемо до духовки. Оскільки у нас з технічних причин духовка не працює, то ми кладемо просто на плиту. Щоб вона закипіла, і після того, як вона закипить, через хвилин десять додамо ще наш томатний е, сироп, який ми зараз з вами також приготуємо. З допомогою дідівського ручного кухонного комбайну ми тремо помідор без шкірки. Томат ми також заготовили і чекаємо, щоб закипіли наші кабачки, трошки покипіли. Можна зразу давати, але тоді довше прийдеться готувати, тому що томат робить твердим рис, робить твердим м'ясо, робить твердим самий кабачок і буде дуже довго готуватися. Тому, підваривши до півготовності, ми даємо тоді томат. Так зробимо і ми з вами. Сьогодні ми з вами знаходимося в часі пори року літа. Літо – це не тільки час кабачків, які ми готуємо, але також час відпусток. Час канікул для дітей і студентів, час відпусток від роботи, від праці. Але це час, коли ми стараємося десь поїхати, щось побачити, взяти, почерпнути якихось нових емоцій, сил, духовних, душевних і фізичних. Але є одна річ, яка має залишатися постійною і сталою – наша участь у недільній святій літургії. Ми можемо мати канікули від праці, від будь-якої праці, навіть можемо мати канікули від людей, які нас оточують, але ми не можемо мати канікул і відпустки від Господа Бога і від Його закону. Тому завжди, стараючись і плануючи свою поїздку, мандрівку, старайтеся поцікавитися у свого пароха чи з допомогою інтернету, де є найближчий храм, куди ви можете в неділю чи свято піти, щоб долучитися до спільної літургії. Адже свідчення нашої вірності і постійності у неділі і свята, навіть коли ми далеко від дому, у, через участь у святій літургії, є дуже яскравим і вираженим ознакою того, що ми є справді зрілими, поважними християнами. Ми можемо мати відпустку від багатьох речей, але ми не можемо мати відпустки від того, щоб не бути християнами, не бути учнями Христовими, не бути дітьми Божими. Тому бажаю, щоб у часі літніх відпусток ви справді відпочили, збагатилися не лише емоційно, але збагатилися також досвідом пізнання Господа Бога і участі у Його безмежних ласках, які Він дає нам на святій літургії. Нехай кожна ваша відпустка і поїздка буде благословенна Богом, і нехай сповнить Він вас усяким добром і радістю. Отже, ми видимо, що наш кабачок вже прокипів достатньо часу. І тепер даємо трохи нашого помідоркового томату.
Він додасть кислинки, додасть пікантності. І залишаємо кипіти. Або можна поставити зараз саме такий час, коли обкипіло, поставити з томатом в духовку. Залишаємо в такий спосіб на плиті ще, я думаю, хвилин на двадцять, півгодини, для того, щоб воно файно випріло, виготовилося, висмакувалося, вимасувало, а тоді будемо ласувати. Ми заносимо на нашу суботню кухню те, що ми вже винесли, відходи з е, наших кабачків і попробуємо з них зробити щось, щоб воно не пропало. Можна, звісно, їх посікти і втушити з цибулею, з морквою, так само е, з м, томатами. А можна попробувати їх на терці ще подрібнити і зробити те, що ми дуже сильно любимо їсти, особливо восени, як викопаємо картофлі. Деруни. А зараз ми зробимо деруни, попробуємо із наших цих відходів, які тут у нас залишилися. З допомогою ручного кухонного комбайна ми перетерли на терці так звані відходи. Що за деруни без чеснику, звичайно? Що за деруни без яйця? І дамо ще лишку муки. Обов'язково дамо трохи перцю, соли і вимішуємо. Маючи свіжі шкварки, перемелені, ми будемо смажити наші деруни на шкварках. Трошечки їх зробимо смачнішими. Якщо можете бачити, вони ще навіть добре не висмажилися. Такі свіжі шкварки. І ми на місце, де будемо кидати, де будемо кидати деруна, покладемо отаку трошечки шкварків. До речі, таку річ я роблю, чесно кажучи, вперше. І деруни з кабачків, і, ну, деруни на шкварках. Але я думаю, що в принципі там неїстивних речей нема, воно мало бути все дуже і дуже смачно. Я думаю, що ми скоро попробуємо. Дорогі наші глядачі, доки тривали зйомки нашої програми, до мене завітав мій приятель, однокурсник отець Степан. І він поблагословить сьогодні нашу їжу.
Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде і перебуває з усіма стравами, з усіма нами і з глядачами.
Амінь.
Амінь.
Смачного!
Дякую.